Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Після останніх вибухів та ударів по Києву стало відомо наступне. У Києві червона гілка метро може частково закритися на ремонт. Річ у тім, що експертиза може підтвердити аварійний стан моста. Про це в ефірі телемарафону сказав Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. За словами Вітренка, останні два роки відомо, що міст перебуває у доволі втомленому стані, але лише цього року було забюджетовано його капітальний ремонт або взагалі будь-які ремонтні роботи з цим пов'язані. Два роки на це ніхто не звертав уваги, просто констатували такий факт. Якщо покаже експертиза, що міст метро треба буде закривати, зараз виділені кошти на розробку проєктно-кошторисної документації, на створення відповідних пошукових робіт, пояснив посадовець. На жаль, констатував він, якщо буде підтверджено, що міст є аварійно небезпечним, буде вимога закрити споруду, яка сполучає два береги. Це, як на мене, апокаліптичний сценарій, тому що всі ми розуміємо, яке значення мають мости для міста Києва, що їх катастрофічно не вистачає, це стратегічні об'єкти для пересування не лише громадян. У нас в країні воєнний стан, який пов'язаний з певними обмеженнями і необхідністю ресурсного забезпечення діяльності сил оборони. Тому це страшна подія, яка може статися будь-якої миті, визнали у Київраді. Також ще дві станції столичного метро готуються до ремонту та закриття. Йдеться про ремонтні роботи тунелів між станціями Почайна та Тараса Шевченка. Як повідомляє Телеграф, з посиланням заступника начальника столичної підземки Дмитра Пінчука, метрополітенівці готуються до ремонту на ще одній ділянці синьої гілки. Через фізичну зношеність та необхідність поліпшити експлуатаційні характеристики потребує проведення планового капремонту ділянка тунелів по першій головній колії Почайна та Тараса Шевченка. Підприємство проводить закупівлю проєктних робіт. За ділянкою ведеться постійний періодичний нагляд. Безпеку руху поїздів та безпечне перевезення пасажирів забезпечені, зазначив Пінчук. Останнім часом російська окупаційна армія не застосовує масованих ракетних ударів по Україні, що може свідчити про накопичення ракетного озброєння державою-агресоркою для атаки на енергетичну інфраструктуру. Про це повідомив в ефірі національного телемарафону представник ГУР Міноборони Андрій Юсов. За його словами, слід бути готовими до продовження терористичних атак ворога на об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетичної інфраструктури. Враховуючи те, що на певному рівні виробництво ракетних озброєнь у агресора зберігається, і останнім часом ми не бачили масованого використання ракетного озброєння, то йде певне накопичення, зазначив представник ГУР. Андрій Юсов нагадав, що попередньої зими були масовані ракетні атаки, коли ворог одночасно міг випустити понад сто ракет різних типів. Цього разу, думаю, що такого масштабу часто повторювати не зможуть, але накопичення відбувається. І, звичайно, Україна до цього готується, наголосив він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.